Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную подивитися розклад в такому форматі, а саме там, де ви будете чути тільки мій голос і бачити самі аркани. Давайте спробуємо, щоб у вас була картинка перед тим, як обирати, який формат вам ліпше дивитися. Аркани і а, трактування, чи моє обличчя, і там, де я показую аркан, я вже зробила відео, де ви зможете обрати а, формат а, саме а, дивитися розклади, так, так як це я роблю для вас, тому я з вами а, спілкуюся і у вас питаю. І так, а, тема розкладу буде, що вам потрібно знати сьогодні? Давайте я перетасую аркани. Мені не дуже зручно робити так, але я спробую, тому що я ще не настроїла на а, саме відео, які будуть, які будуть, бачите, у мене навіть не пристосовано ще. Це як такий спробувати. А, кого спочатку подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми питаємо, кого це стосується, тобто до кого ця інформація потрібна сьогодні, що вам потрібно сьогодні знати, яке суть попередження. Давайте так, суть попередження. І так, до кого це? Перша карта. Жінка, кільце, чоловік. Напевно, я думаю, що вам всім ви чу-, вам чутно, ви бачите. Ну, дивіться, попередження стосується обох, але фокус сильніше на молодому чоловікові. Це стосується а, молодого чоловіка, молодший за вас, якщо ви жінка, або а, психоемоційно молодша людина, не, не тільки за віком. Жінка і кільце – це жінка, з якою є зв'язок, зобов'язання, тобто це пара, домовленості, обіцянка. І молодий чоловік – це ініціатор подій або той, хто зараз на роздоріжжі, тобто ситуація між двома а, людьми, а, де є відповідальність, рішення лежить більше на чоловікові, але жінка також тут залучення, залучена. Тобто дивиться, хто ви є, хто.
І а, вже такий варіант, це стосується жінки, пов'язано це з чоловіком або до чоловіка, де є пов'язання те чи інше а, з жінкою. І також я можу сказати по кільцю, це у вас а, домовленості, або ви ходите по одному колу <clears throat> навколо вашої ситуації. Є таке, знаєте, відчуття повторювання. Суть попередження. Суть попередження. Хрест, лелека, місяць, міст. Дивіться, тут такі, що вам потрібно знати? Не тягнуть із рішенням, відкладення лише посилює саме хрест. Це кармічний урок, це тягар, це непросте рішення, це уникати його вам не вийде. По лелекам це неминучі зміни, перехід у новий етап, переїзд, зміна формату стосунків по місяцю. Це про сильні емоційні сумніви, страхи, інтуїція, можливі ілюзії. Міст – це вихід є, але, але лише через усвідомлення, тобто кроку, діалогу і перехід з одного берега на інший. Тобто вам потрібно не тягнути з рішенням, змінювати вже, зміни вже запущені, лелеки вже показують про це, і старе це не збереж, не збережеться. Перевіряйте почуття фактами, тому що місяць це радить слухати інтуїцію, але не плутати це зі страхами. І міст – це шанс на примирення, на домовленості або новий формат зв'язку. Це, можна сказати, через чесну, так би мовити, роботу. Це попередження про кармічні стосунки, де потрібно доросліше рішення. Якщо, якщо крок зробити свідомо, перехід буде м'яким. Якщо ні, урок буде повторюватись. Отакий от розклад пов'язаний те, що попередженням і те, що вам потрібно сьогодні знати. Пишіть, будь ласка, як вам відігрався цей розклад, як вам взагалі формат, де ви бачите карти. Можливо, вам зійде, зайде цей формат, і я буду більше робити такі, саме такі розклади. Тому мені дуже важлива ваша думка, пишіть, коментуйте. Дякую за увагу, бережіть себе і бережіть своїх близьких. До зустрічі!